Вправа тисяча триста двадцять дев'ять. Усно. Яким додатним чи від'ємним є корінь рівняння? Ну що ж, стартуємо перше завдання. Мінус вісім ікс дорівнює мінус сорок п'ять. Як ми будемо знаходити невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То записуємо, що х у нас тоді буде дорівнювати добуток мінус сорок п'ять. Потрібно поділити на відомий множник на мінус вісім. Є? Ну що ж, яка у нас буде частка? Обидва числа у нас від'ємні, то тоді частка у нас буде додатня. Записуємо тоді, що у нас корінь буде додатнім. Ну що ж, давайте запишемо так. Пишемо плюс. Є. Далі. Друге завдання п'ять ікс дорівнює мінус триста двадцять дев'ять. Як знайти невідомий множник? Х потрібно добуток поділити на відомий множник. То записуємо, що х у нас дорівнює добуток мінус триста двадцять дев'ять потрібно поділити на відомий множник на п'ять. Є? Ну що ж, яка ж у нас тоді буде частка? Чому який буде х, додатній чи від'ємний? Одне із чисел у нас від'ємне, то частка у нас буде також від'ємна. Записуємо, що від'ємна, записуємо знак мінус. Так, переходимо до третього завдання. п'ятнадцять цілих дві десятих, що ділиться на х, дорівнює мінус нуль цілих дві десятих. Ну що ж, ділене, невідомий дільник і частка. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. То записуємо, що х у нас тоді дорівнює. Отже, ділене п'ятнадцять цілих дві десятих, що ділиться на частку на мінус нуль цілих дві десятих. Є? Ну що ж, одне із чисел у нас від'ємне, то та ця частка, що ми шукаємо, х у нас буде також від'ємним. Записуємо, що х у нас буде від'ємним. Можна записати так, що це буде мінус. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження знака частки. На цьому вправу завершено.